Накипіло з Алікою Піхтеревою.
В першій частині нашої денної студії ми говорили про Лозову і про найбільш постраждалі там об'єкти. Це ліцей номер вісім і це місцевий палац культури, постраждалі, ясно, що внаслідок російської агресії. А якщо прогавили, ходіть, слухайте. Мені видається, що це такий важливий у нас вийшов етер. А друга частина у нас теж буде важлива, вона про Харків. Повертаємося до Харкова. Я думаю, що митці та люди, які цікавляться мистецтвом, знають про такий проєкт, як «Нафталаб». Це така театральна лабораторія була для студентів театральних вишів від театру «Нафта». Ми прекрасно з вами розуміємо, що через карантин спочатку, а тепер там через повномасштабну війну освітній процес, ну, дуже потерпає. Я якось завжди думаю в цьому контексті про медиків і про акторів. А мені здається, що тут цей урон от так найбільше відчутний, хоча, звичайно, він всюди відчутний. Ну і от, власне, театр «Нафта» з розумінням цієї ситуації ініціював лабораторію. Вона торік завершилася доволі вдало, а цьогоріч відбудеться така версія два нуль. І не лише «Нафталаб», а ще й «Техлаб». Тобто художники з освітлення, звука теж можуть отримати змогу навчитися новому. А про все ми зараз поговоримо детальніше з директоркою театру «Нафта» Тетяною Голубовою. Таню, рада тебе вітати. Привіт.
Привіт.
Почнемо спочатку. «Нафталаб» – такий альтернативний спосіб театральної освіти. Як він минув торік, які у нього результати, як ти оцінюєш взагалі цей проєкт? Розкажи трошки.
А, для нас це дуже важливий проєкт, і через те, що ми були дуже задоволені і процесом, і результатом того, як він пройшов минулого разу, то ми вирішили зробити е, таке друге коло, ще більш е, якесь розвинуте, покращити те, що було. А минулого року ми випустили тринадцятеро людей. Вони навчалися цілий місяць, у них були майстер-класи, у них були тренінги, воркшопи, які були спрямовані на різні сфери того, взагалі, з чим взаємодіє театр. Кураторкою була Ніна Хижна, і цього року також це Ніна, яка є режисерка, акторка, хореографка театру «Нафта», викладачка, і вона розробляє всю цю програму, вона є авторка ідеї цього проєкту.
Режисерка і акторка театру «Нафта».
І для нас найголовніше, мабуть, стало не те, що ми провели якусь там кількість годин, майстер-класів чи такі бюрократичні якісь категорії, які ми іноді вимірюють проєкти, А для нас найбільш важливим стало саме те, що люди прийшли, побачили одне одного, познайомилися, відчули якесь ціннісне підґрунтя і на основі цього далі почали взаємодіяти уже поза Нафталабом. Бо завжди, ну, театр – це ж така структура, яка завжди існує в офлайні. Тобто для того, щоб творити театр, потрібно бути тут і зараз в одному місці, відчувати партнерів, відчувати якусь енергію, як би це не звучало патетично і дивно, але ну, ну так і є. І хоч я не навчалася в театралці, але я чула багато історій про нічні репетиції, про те, як люди там буквально жили. А зараз, починаючи дійсно із ковіду, усі люди, які є в Харкові, на жаль, обмежені у тих же можливостях, які, наприклад, зараз є у студентів у Києві, тому що київська театралка зараз працює в офлайні. І от для нас було важливо, щоб люди мали цей досвід взаємодії одне з одним наживо, щоб виходили на сцену, знайомилися і мали якесь натхнення творити саме в Харкові. І, наприклад, після цього проєкту Деніза Глезіна казала, що у неї виникла ідея створити фестиваль «Харківське море», який проходив минулого літа. І дійсно Нафталаб став таким, ну, не те щоб трампліном, ну, каталізатором для того, щоб цей проєкт створився. І ось це найбільше нас надихає. І ми сподіваємося, що цього року також зможемо познайомити між собою людей і створити якесь середовище, ком'юніті, яке надалі буде розвивати творчу спільноту і, в принципі, культурну спільноту Харкова.
Ну, Даяна відчула торік, що для деяких учасників Нафталабу, ну, тобто це студенти там з першого курсу і, і, і далі-далі, для деяких це взагалі була перша змога вийти на сцену з того моменту, коли ти почав навчатися.
Так, так, і це були люди не на першому курсі, а це вже другий, третій курс. Не пам'ятаю, чи про четвертий коректно так говорити, але третій точно. І насправді це дуже сумно, бо якщо порівнювати те, що от актори, акторки не виходять на сцену, то це те саме, як навчатися на журналіста, але не писати. От не мати можливості просто створювати якийсь текст. І тут те саме, тому що є якась фізична пам'ять, є якісь навички, які набуваються тільки виключно на практиці, як, в принципі, всі навички. Тому, звісно, це сумно, що у нас відчувається зараз ось ця криза і в ну, і кадрів, і криза освіти. Звісно, це поширюється не лише на театральні спеціальності, і не лише на мистецькі. Це, в принципі, як ти вже сказала, така загальна поширена проблема, особливо тих областей, які наближені до Росії, до фронту. Ну і ми намагаємося просто покращувати ситуацію в тій сфері, з якою ми працюємо, бо ми, на жаль, не можемо вплинути на медичну освіту, хоча за неї мені теж страшно, я не знаю, як я буду ходити до лікарів через тридцять років, якщо доживу.
Ем, <laughs> можливо, можливо, він уже, да, розвинеться до того стану.
Чат джі пі ті все порішає.
От, тому ми намагаємо таки, намагаємося такими невеличкими діями, невеличкими, але важливими, впливати на ту сферу, в якій ми працюємо, яку ми знаємо, в якій ми маємо певну експертизу і досвід.
І от цьогоріч ви теж оголосили про Нафталаб другу частину, про збір заявок. Які є умови? Ну, я, мабуть, думаю, що варто проговорити, якщо там хтось не, не до кінця зрозумів, що це виключно для тих, хто отримує зараз, є здобувачем освіти.
Угу.
А, тобто, якщо я просто відчуваю, що я дуже талановита, але я за фахом на хімік, то ну, мені не варто подаватися на Нафталаб, правильно?
Так, саме «Нафталаб» – це програма, яка орієнтована на аудиторію, яка є безпосередньо практиками чи практикинями театру. Це може бути не тільки та людина, яка лише здобуває освіту, це можуть бути актори, акторки, які вже, наприклад, працюють у театрах. Тобто для нас головне, що це все ж таки будуть більш спеціалізовані знання, які людині, яка не має ось цього базового підґрунтя, а все ж таки університет, він дає базу, і «Нафталаб» не є, ну, якби ми не протиставимо себе університету, а ми є альтернативною освітою, яка може підсилити ті навички, ті знання, які дає університет. І людина, яка навчається на іншій спеціальності або пов'язує себе професійно із іншою сферою, то їй буде просто складніше і не зовсім зрозуміло, як вона потім ці навички буде використовувати, якщо вона потім не хоче працювати в театральній сфері.
А як зараз трошки там технічних моментів, хто вже подав заявку, можливо, ви там дивилися на кількість людей, чи можуть ті, хто торік проходив, знову податися, які умови цьогоріч?
А заявки можуть заповнювати і ті люди, які подалися минулоріч. Звісно, що для нас важливо залучати до спільноти нових людей, щоб не капсулюватися, не закриватися в якійсь такій своїй бульбашці і не пускати туди нікого. Але ми будемо керуватися перш за все мотивацією і тим, як людина націлена потім використовувати ці знання. В принципі, анкета не є дуже складною, мабуть, така найбільш часозатратна частина – це якраз прописати ось цю мотивацію, і треба ще зняти невеличку відеовізитку про себе, де просто презентувати себе, але це теж буквально дві-три хвилини. Я думаю, що для людей, які працюють зі сценою, то це не є проблемою зняти відео, напевно. Ну, бо для мене це завжди проблема, але я зі сценою не працюю. А зараз заявки, звісно, є, і ми поступово набираємо якби їх і набираємо оберти, і будемо ще комунікувати більш активно також цей open call для того, щоб знову-таки вийти за ту бульбашку, яка у нас вже є, і запропонувати принаймні цю можливість тим людям, які про неї, можливо, не чули, і про театр «Нафта» не чули.
От, тому можна подавати заявки. У нас є вся ця інформація в наших соцмережах, вона є на сайті, можна подивитися заздалегідь, які там питання, щоб підготуватися це, підготувати це. І до дев'ятнадцятого березня включно ми приймаємо заявки, потім будемо декілька днів відбирати людей, і ми будемо набирати десь десять-дванадцять осіб, тобто це буде невелика група, не сорок людей. І далі надсилати відповіді, будь то вони позитивні або негативні, ми в будь-якому разі це прокомунікуємо.
А якщо людина має, має вже цю освіту, ну там декілька років тому вона її здобула, е, в-, вона теж може подаватися. Ну, тобто, мгм.
Так, так. Минулого року у нас була як мінімум одна акторка, яка працює в театрі «Ляльок». Вона подавалася і пройшла, і це був цікавий досвід.
Класний дуже бульйон у вас взагалі вийшов. Я не знаю, чи можна так казати, я нікого не ображу, але я просто була на, на цій виставі, яка, е, вийшла внаслідок цієї роботи, і це дійсно така дуже глибока і дуже цікава робота.
<laughs> Ну, цього року не знаємо ми, чи буде теж якийсь фінальний такий відкритий показ. Ну, це не можна назвати виставою або навіть готовим перформансом. Це така work in progress робота, яка не є закінченою, але для нас важливий саме цей дослідницький процес, комунікація і так далі. Але ми не знаємо, чи буде це цього року, тому що це буде залежати від групи, від тих ідей, які будуть напрацьовуватися, від бажання і загалом від якоїсь групової динаміки, тому що ми завжди в роботі відштовхуємося саме від групи, від тих людей, які будуть створювати цей проєкт. У нас немає якоїсь директивної структури, коли кураторка Ніна Хижна прийшла з стосом готового тексту і сказала: так, ми сьогодні вчимо ось це, ставимо це. Ну, бо це якось не цікаво і це не про наші цінності. І ще я хотіла сказати, що в рамках Нафталабу також буде серія освітніх відкритих подій, на які можна буде зареєструватися взагалі всім людям. Тобто ми будемо їх анонсувати, і ми е, вже маємо домовленості з декількома людьми з Києва, які теж приїдуть, і для нас важливо повертати якби Харків в загальноукраїнський контекст, тому що, ну, на жаль, небагато людей хочуть приїжджати в Харків. У нас був досвід минулого року, коли ми разом з Jam Factory робили освітню програму Black Box, і тоді багато людей відмовлялися їхати в Харків проводити якісь події, бо для них оцей фактор небезпеки грає визначну роль, і багато людей думають, що в Харкові зараз просто така пустка, якась випалена земля.
Та, є таке.
От, але ті, хто готові приїжджати, то ми намагаємося будувати з ними такі зв'язки для того, щоб продовжувати якусь комунікацію і знайомити і цих людей з Харковом, і харківську аудиторію з їхніми напрацюваннями. Так що можна ще слідкувати за цими анонсами. От буде чотири таких відкритих лекції, І потім ми ще будемо їх записувати на відео і викладемо теж на YouTube у відкритий доступ, щоб теж поширювати це.
Ну, супер. Хто хоче не прогавити, точно не прогавить.
Mm.
А ще ви теж заявили про таку, ну, мені здається, на моїй пам'яті це якась така безпрецедентна річ, що навчати не лише акторів, а і тех, технічна лабораторія. Тобто, я так розумію, це теж на вашому, там, на тлі вашого досвіду про те, що бракує фахівців, ви вирішили не чекати, коли вони з'являться, а самі їх навчити.
Так, якщо хочеш щось зробити, то навчи, навчи цьому людей.
Бери і роби. Угу.
Так, це дійсно... А, це, це вже все питання. Да, я не перебила, перепрошую.
Та, та, розкажи про технічну лабораторію, будь ласка.
А, так, це перша на нашому досвіді подібна лабораторія, і я не бачила такого в Харкові. Я пам'ятаю, що колись був фестиваль «Курбас технології» ще до повномасштабки, і ось там теж частково зачіпалася саме робота технічного складу команди.
Угу.
І ми в якийсь момент зрозуміли, що дійсно через, ем, знову-таки, кризу людських ресурсів у нас відчувається брак взагалі тих, з ким ми можемо працювати, бо дуже багато людей пішли у військо, інші поїхали, і ті, хто лишаються, вони просто задіяні в усіх проєктах, які тільки можливі. І в якийсь момент ми усвідомили, що так, у нас є багато контактів людей, які вже вміють щось робити, вони не можуть фізично покривати всі потреби, але вони готові ділитися цими знаннями, вони готові їх передавати. І якщо у нас вже є досвід Нафталабу, успішний досвід, якщо в нас є команда, яка може це проадмініструвати, то чому би ні? І ми так довго носили цю ідею, мабуть, цілий рік ми от мріяли про це, а потім в якийсь момент побачили один грантовий конкурс, подали ідею на цей грант і отримали підтвердження, і у нас тепер є ресурс для того, щоб ем, створювати цей проєкт. І дякуємо фундації «Змін», це львівська фундація, яка підтримала нас за те, що ми можемо це робити. І для нас тут якраз в цьому проєкті важливо не працювати з тими людьми, які вже здобувають цю освіту, бо, по суті, навіть не зрозуміло, де її зараз в Харкові можна здобувати. Це, скоріше, завжди таке самонавчання, яке завжди базується на якомусь досвіді інших людей, коли ти на практиці щось вивчаєш. І тому якраз в техлабі ми будемо орієнтуватися на людей із нульовими або якимось супербазовими знаннями. І це буде такий курс вводу. Зрозуміло, що за місяць ми, ну, не випустимо якихось досвідчених спеціалістів, які одразу можуть отак от сходу проводити самостійно події, але ми дамо базу, ми познайомимо їх між собою, ми познайомимо їх з представниками інших інституцій, організацій, які потребуватимуть цих спеціалістів, спеціалісток, і надалі будемо їх теж менторити для того, щоб вони могли рухатися от в цьому напрямку здобуття якоїсь, можливо, нової для себе професії.
Які там умови, до, до якого числа можна подати заявки?
А заявки можна подати до двадцятого березня. Тут умови трошки інші, ніж у Нафталабі. Як я сказала, тут не обов'язково мати якийсь попередній досвід. Головне – це мати бажання розвиватися і працювати у цій сфері, бо ця програма буде максимально практична. Там будуть і якісь теоретичні, звісно, тренінги, лекції, тому що без цього, ну, без теорії ти нікуди не поїдеш, але плюс до цього будуть ще візити до харківських театрів, до якихось локацій, які працюють зі світлом, звуком, до тих спеціалістів, які працюють на цих локаціях, і вони на таких живих прикладах будуть знайомити студентів і студенток із тим, чим вони займаються. Тому, якщо вам це цікаво і якщо хотілося давно, але ви не могли зрозуміти, а як же стати режисером зі світла чи звукорежисером у театрі, то ось це якраз та можливість. Але для нас тут, звісно, важливо, щоб був якийсь збережений плюс-мінус один рівень віку групи, тому що теж різні покоління по-різному сприймають інформацію, і тут ми орієнтуємося на вік сімнадцять-двадцять шість років. Ну, якщо буде плюс-мінус декілька років різниці, але вам дуже-дуже хочеться, то теж можна нам писати і можна подаватися, і знову-таки ми будемо розглядати все в ем, приватному порядку, в залежності від того, яка у людини анкета, яка в неї мотивація. Тут не треба писати, тут не треба записувати відео, тому що це технічні спеціалісти, які не дуже взаємодіють із відео, тому головне це просто прописати відповіді на ті питання, які нас цікавлять. І також важливо, що у цьому проєкті для нас, для нас важливо зберігти гендерний баланс, тому що зараз, я думаю, ні для кого не секрет, що технічні спеціальності – це зазвичай більше чоловіча справа.
Питомо, ага.
І дійсно, коли я намагаюся згадати якихось жінок, звукорежисерок, то я, я не можу їх згадати. Хоча би тому, що вони, ну не те, щоб не мають доступу до цих знань, але якось от гендерні стереотипи так працюють, що дівчатам просто складніше працювати в цій сфері, бо навіть коли ти намагаєшся навчатися, то це одразу дуже багато якихось жартів, якоїсь токсичності, того, що та ні, це ж не жіноча справа. І у цьому проєкті нам важливо інтегрувати до цих спеціальностей жінок, тому ми будемо набирати групи, де представлені жінок мінімум п'ятдесят відсотків або навіть більше. Ми це теж прописали, у нас якби це відкрита інформація, яка є в OpenCall, і нам здається, що можна освоїти будь-яку професію, в незалежності від того, якого, якої ти статі, якого гендеру. Головне, щоб просто було дружнє середовище і були спікери, спікерки, тренери, які готові навчати будь-кого і не мати якоїсь цієї цього.
Ну, так, і твоя особиста мотивація.
Так.
А у нас залишається декілька хвилин. Розкажи, будь ласка, про а, роль уяви а, в цьому проєкті. Це ваш спільний, я так розумію, Ваша спільна робота.
Так, так. Техлаб – це спільний проєкт театру «Нафта» і підліткового простору «Уява». І якраз через те, що у Техлабі нам цікавіше залучати саме молоду аудиторію, яка ще, можливо, не визначилася зі своєю професією і хоче піти саме в цю сферу, то ми вирішили робити це спільно із «Уявою» саме для того, щоб мати більш ефективну комунікацію з цією аудиторією. «Нафта» – це простір, який... «Нафта», <laughs> перепрошую, «Уява» – це простір, який працює у Харкові із підлітками, який проводить дуже багато освітніх подій на різні теми, якісь екскурсії. У «Уяви» вже був спільний проєкт із радіо «Накипіло», там, де студенти, студентки, загалом молодь відвідували освітні події.
Вони і подкаст у нас роблять, та ми.
Та, і, і роблять подкаст, і декілька із них вже навіть працюють у редакції, тобто отримують безпосередній досвід. Це все дуже круто і цінно, і теж на тлі ось цієї соціальної кризи, мені здається, що це дуже важлива функція. І тому у нас такий, можна сказати, після «Накипіло» другий етап, але тепер «Уява» буде допомагати нам саме із ось цією театральною сферою, і адміністративно буде допомагати, і в комунікаціях, ну і просто ціннісно підтримувати, тому що мені здається, що в тих умовах і в тому історичному контексті, в якому ми зараз живемо, якщо один одного не підтримувати, то все робити, м'яко кажучи, набагато складніше.
Угу.
А так ми підсилюємо один одного і надихаємося одне одним.
Це прекрасно. Та я хочу зазначити, що от підлітки, які до нас прийшли, вони просто фантастичні і вони неймовірно класні, розумні, амбітні. Єдиний їхній мінус, вони називають мене тьотя Аліка. <laughs> Мені це не подобається. Жартую, подобається. А,
Це той випадок, коли ти за оціми статистичними мірками все ще молодь, але вже розумієш, що не така молодь.
так. Не така вже ти і молодь, та. <laughs> Є таке. А, власне, друзі, інформацію отримали, обмірковуйте і подавайтеся, якщо це те, про що ви думали, мріяли, хотіли, бажали. А, і будемо бачитися, чутися. Таню, дякую тобі дуже за те, що розповіла. Дякую за вашу роботу. Я сподіваюся, що вона буде добра, плідна і дасть цьому місту, цій країні такий класних фахівців. Ну, дасть їм певний поштовх. Дуже в це вірю.
Дякую.
Друзі, ми, ну, трошки перейшли за таймінг. Зараз буде випуск новин, і ми з вами почуємося завтра.